Всім привіт, мої друзі! У цьому відео я розповім про срібну монету Німецької імперії часів правління Вільгельма другого, останнього імператора цієї на той момент доволі молодої держави, а саме півмарки тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ось так виглядає ця монетка. Як ви можете побачити, вона у мене досить непоганому стані, хоча все ж таки трішки підтерта. Давайте перейдемо до дизайну. На аверсі зображений великий герб тогочасної Німеччини – орел з короною над головою. До речі, орел є символом Німеччини ще з часів Римської імперії. Це ось такий невеличкий цікавий факт. Навколо орла дубовий вінок, який також був символом Німеччини. І навіть сьогодні один, два та п'ять євроцентів карбуються з дубовим листям на аверсі. Ось тут знизу під вінком є літера, що вказана на монетний двір. Наприклад, у мене літера J. Тобто монета виготовлена в Гамбурзі. Загалом таких літер шість: A, D, E, F, G та J. Про тиражі та ціну монет із кожним із цих позначень поговоримо трохи пізніше. Ще одна деталь, яка одразу кидається в очі, це ось ці невеличкі точки навколо монети. І ви, скоріш за все, спитаєте, навіщо вони взагалі тут знаходяться? Є кілька версій. Перша чисто дизайнерська. Точки просто додають відчуття завершеності, монета виглядає більш акуратно та зібрано. Друга версія практична. А у давнину монети карбували з дорогоцінних металів, і їх часто обрізали по краях, щоб привласнити частину срібла чи золота. А точки або зубці по краю допомагали швидко помітити, що монета пошкоджена чи стала легшою. Це був один із способів, способів боротьби з шахрайством. І третя версія функціональна. Точки могли розділяти текст і зображення, тобто допомагали структурувати дизайн. Окремо герб, окремо напис чи дата. Це просто зручно для ока. Тепер перейдемо до реверсу. На реверсі монети зображений її номінал – пів марки, а навколо нього вінок. Над вінком німецькою написано Deutsche Reich, що перекладається як Німецька імперія, а під ним рік карбування тисяча дев'ятсот п'ятий. А тепер про характеристику цієї монети. Матеріал срібло дев'ятсотої проби, гурт, як ви можете побачити, рубчастий, вага два і сімдесят сім грама, діаметр двадцять міліметрів та товщина один і нуль п'ять міліметрів.
А тепер найцікавіше – тиражі та приблизна вартість залежно від літери монетного двору. Якщо у вас літера А, Берлін, тираж тридцять сім мільйонів та сімсот шістдесят шість тисяч. Ціна від двохсот до чотирьохсот гривень. Якщо у вас літера D, Мюнхен, тираж сім мільйонів шістсот тридцять шість тисяч та ціна вже більша – від трьохсот до п'ятисот гривень. Літера І, Мюльденгютен, тираж чотири мільйони дев'ятсот вісім тисяч. Ціна починається від чотирьохсот гривень. F. Штутгарт. Тираж шість мільйонів триста десять тисяч. Ціна триста п'ятсот гривень. G. Карлсрує. Тираж три мільйони вісімсот вісімдесят шість штук. Саме на цьому монетному дворі було викарбовано найменше таких монет. Ціна від чотирьохсот п'ятдесяти гривень і вище. J. Гамбург. Тираж шість мільйонів триста шістнадцять тисяч. Ціна триста п'ятсот гривень. Зверніть увагу, ціна дуже сильно залежить від стану монети. Якщо вона добре збереглась, без подряпин, блискуча, з чітким рельєфом, вартість може бути значно вищою. Але якщо монета стерта або пошкоджена, то й ціна буде нижчою, ніж середня. Дякую всім за перегляд, пишіть в коментарях, про яку монету мені розповісти в наступному відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.